Я змішаю все з бухлом, просеко і гідазепам. Я віддам усе тобі, ми засяєм на весь мол. Давай світитися разом. Нахуй після нахуй до. Нахуй все, що сказано і скурено, записано. Я змішаю це з бухлом, атаракс алпразолам, Аберкромбі на мені.
Так, всім хай опять. А, що не встиг показати в проморолику, карта. Ось вона у нас отака, українська векторна карта. Дивіться, ось тут пише рибка, кар'єр, динозаврик. На В З Х от у нас є всякі розмітки, хто грає в В З Х. Що по ефектам, не знаю чого, но через запис вони показались херово, вони показались як проста чорна кров, яка вилазить просто на повного персонажа, але це не так. Вона вилазить ззаді персонажа, вона маленька, маленька чорна з білим кров, яка вилазить завжди ззаді персонажа. Вона не буде вам мішати. І, в принципі, можете собі комфортно файтитись. Білі трасера, отакі, оптимізовані. Мене багато питають також за ганпак, за звуки на стрімах, які я проводжу на своєму каналі. Буде ось зараз у вас нікнейм, так скажем. Заходьте на стріми, не забувайте. Я, яка в нас є. Що, метка в нас маленька ще. От, метка маленька. Типа, якщо ставити, поймете, куди їхати. Інтер'єри просто магазинів перекрашені в чорний колір, забраний весь зайвий мусор. Не знаю, багато хто каже, типа, що треба забирати і вогонь, і трасера. Братва, не подобається, не качайте, я собі поставив, мені це інколи допомагає. Майже ніколи не бачите цей вогонь так часто, хіба якщо пожарником працюєте. А коли машина в когось горить, ви це бачите, і це хороша інформація, так скажем. І навіть ви можете їхати, у вас машина може загорітись, бувають у нас такі баги. Вот. Знаю, що вам ще показати. Тайми, блять, от у нас такі зараз нуль чотири одинадцять. Це, в принципі, все. Вон летить, блять. Гімнюк. Постріляли по ньому. Так що все, ідем, покажу, як скачати все. Чекай, блять, запись іде. <laughs> Ти тут дура мала насмілась.
Я не знаю, блядь, сміх, сміх насмішався трохи так.
А, Йопки, в Телеграм ви заходите, в описі відео нажимаєте скачати Redux.
Да-да.
Тут, блядь, що, нажимаєте, сука, апдейт, заходите, П К М, скачати.
Так, так, так і треба. Так, ем.
Скачать поиск вирусов, все равно качать. один і чотири, не охуєвайте. Дальше. Вирішив цей вопрос. Скачать ганпак.
Тоже заходите. Black Gunpack.
Просто поки можна жити.
П К М, да, П К М нажимаем.
Ну, ну, а то є медость. Отака от.
Вот. Нажимаем.
Адакт.
Э, чё, блин, не качаю? О, качаю.
Бля.
Так, и звуки тоже. Заходим. П К М скачать. Качаєте, блядь. Чекаєте, поки у вас все скачається. Кажи, Петя, що ми робимо далі?
Так, ось так ми беремо update, заходимо в папочку update і перекидаємо.
А, да, в корневу папку ігри заходимо, перекидаємо апдейт.
Так, і перекидаємо.
Да, да, да.
Да, і заміняємо файли.
Да, з заміною файли. А, що? Gunpack. У нас відкриваємо е, архівчик.
Е, Давай. Так, заходимо.
А тут у нас сразу...
Розпаковуємо архівчик для початку.
А ми можемо не розпаковувати, ми не селюки їбані.
Ну, можемо не розпаковувати, якщо я не селюка імені.
Ми заходимо в ікс шістдесят чотири, D L C Packs і сюди, от, просто кидай паки з заміною теж, блядь. Ми ж не...
Все вірно, колега.
Да, це щоб Gunpack скачати. А, дальше ікс шістдесят чотири аудіо. Тут теж відкриваємо. ікс шістдесят чотири аудіо. Блядство. S F X, S F X. Тоже все перекидаємо. І з заміною. Ну, я вже цього робити не буду, так, в мене вже було все скачано. А, на прощання, Петя, і на побажання розкажи нам, е, підписчикам.
Е, б- Бажаємо вам крепкого здоров'я на початок, е, щ- щоб у вас корова давала багато молока, і щоб ви були офігенні чуваки.
Е, ну, добра ніч, спати тут підси.